Так, вітаю вас! Ми в'яжемо маленьку серветочку в техніці брюгського мережива. І ми завершили з вами сім, якщо я не помиляюсь, рядів. Ось так виглядає наша <laughs> ще зовсім маленька серветочка. І що я вам скажу? Що зараз нам потрібно відрізати ниточку, оскільки робота починатиметься зовсім з іншого краю, скажімо так. Так, ниточку ми відрізали і заправляємо. Можете зараз, можете потім. Я заправлю зараз, беру гачок набагато тонший, це в мене гачок нуль п'ятдесят п'ять. І просто шукаю петелечки з виворотнього боку, під які можна непомітно заховати цю ниточку. Ось залишився такий маленький кінчичок, я його зараз просто відрізаю. І все. Ну, потім, звісно, треба ще буде цей заправити, да? Так, але вам показую, що нічого не видно абсолютно. Так, і ми ж починаємо зараз в'язання нашого брюге. Тобто я зараз повертаюся до свого гачка тим, що в'язала. Так, гачок у мене один двадцять п'ять. Цю е, частиночку я поки що залишаю. Так, тепер починаємо в'язати безпосередньо брюгське мереживо. Для цього ми набираємо повітряні петлі. Спочатку набираємо п'ять, три, чотири, п'ять. Це ті петлі, на які стануть стовпчики. І ще шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид і йдемо до п'ятої петлі від початку роботи. І сюди в'яжемо стовпчик з накидом. Тепер в кожну наступну петлю пров'язуємо по одному стовпчику. Таким чином у нас вийде їх п'ять.
Так, чотири і п'ять. Ось так. Далі в'яжемо шість повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і в'яжемо знову стовпчики. Стовпчики в'яжемо один над одним. Тобто вийде знову п'ять стовпчиків. Так, далі знову арка, тобто шість повітряних. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Ось так. Далі знову арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Тобто поки що у нас все те саме. Так, це в нас три, чотири і п'ять. Ось так у нас поки що виходить. Так, і я вас, мабуть, залишу, щоб ви попрацювали самостійно до наступного підключення. Ви зв'яжете стрічку, ще, ще буде одна арочка ось тут, і ще буде одна арочка з цього боку, тобто буде з кожного боку по три арки. Так, ось так має вийти у вас по три арочки з кожного боку. Тепер ми знову в'яжемо арочку, тобто шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і тепер в'яжемо стовпчики наступним чином. В перший стовпчик в'яжемо стовпчик з накидом, тепер одна повітряна, внизу один пропустили стовпчик, а в наступний в'яжемо наступний стовпчик. Знову одна повітряна і стовпчик з накидом у останній стовпчик. Тобто у нас ось так вийшло. Так, перев'яжу останній стовпчик, бо, бо негарно він схватився і там виходить такий отвір, а я не люблю такого. Так, ось так. Тепер знову в'яжемо арку один, два, три, чотири, п'ять, шість, розвертаємо роботу і в цьому ряду в'яжемо звичайні стовпчики, тобто всі п'ять, так як і було. один, два, три, чотири і п'ять. Ось так. Так, тепер робимо знову арочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і будемо зараз робити ось таку штучку. Дивіться, в перший стовпчик у вершиночку ми будемо пров'язувати два стовпчики. Тобто з одного вив'язали два. Накид. І тепер, так як ми робили вже ось тут, один пропускаємо стовпчик, а в центральний в'яжемо стовпчик з накидом. Знову <clears throat> повітряна, пропустили стовпчик, у останній пров'язали стовпчик з накидом. <clears throat> Ось так. Так, тепер у нас буде йти арочка, але незвичайна. <clears throat> Три повітряні в'яжемо і ще набираємо, крім них, шість. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Із цих шести ми робимо піко. Тепер ще три повітряні, розвертаємо роботу. Так, в'яжемо тепер стовпчики наступним чином. Над першим стовпчиком ми пров'язуємо один стовпчик. Далі один стовпчик над арочкою. Після цього стовпчик над стовпчиком знову, один стовпчик над арочкою. Знову стовпчик над стовпчиком. Тепер ще один стовпчик між цими стовпчиками, які в нас були на початку попереднього ряду. І ще один стовпчик над стовпчиком. Ось так. Тобто в нас збільшилася кількість наших стовпчиків. Тепер в'яжемо звичайну арку один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і в'яжемо знову стовпчики із повітряними. Так, перший стовпчик є повітряна. Один стовпчик пропускаємо. Тут уважненько, бо їх багатенько. Так, у наступний стовпчик пров'язали. Повітряна. Знову один стовпчик пропустили. У наступний пров'язали стовпчик. Знову повітряна і стовпчик з накидом у останній стовпчик. Тобто в нас тепер вийшло чотири вже арочки, ой, не арочки, а <laughs> чотири стовпчики. Так, і знову будемо робити ось такий, ось таку арку із піко. Набираємо три повітряні і ще шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і знову ж таки робимо з шести піко. Набираємо три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, стовпчиків тут у нас буде без змін відносно попереднього ряду. Тобто буде в нас їх сім. Так, один над стовпчиком, один під арочку, один над стовпчиком, один під арочку, один над стовпчиком, один під арочку і один над стовпчиком. Ось так. Така цікава в нас виходить штучка. Так, ну і що я вам тепер скажу? Я вас поки що залишу, і ви в'яжете ось таким чином, як ми в'язали ось ці останні рядочки. Тобто через ряд у вас буде ряд заповнений і ряд з віконечками. Да? Ви в'яжете так само з одного боку арочки по шість повітряних, з іншого арочки із піко. І зупиняєтесь ви, маєте, мається на увазі в'язати, коли у вас буде шість ось таких арочок із піко. Всього мається на увазі шість, тобто вам потрібно пров'язати ще чотири. Так, і тоді повертаєтеся, будемо продовжувати в'язання разом. Так, я до вас повертаюся. Дивіться, що в мене зв'язано. У мене зв'язані ось арочки із правого боку, і їх у мене шість. шість арочок із піко. Так, і тепер уважненько будемо в'язати наступним чином. Набираємо три повітряні, і нам треба зібрати ось так на гачок шість арочок. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось так. Ну і перша петля, то у нас перша початкова петля. Тепер їх треба всі ось так обережненько пров'язати. Так, після того, як пров'язали, набираємо три повітряні, роботу розвертаємо і йдемо до стовпчиків. Тут ми будемо зменшувати кількість наших стовпчиків. Що ми робимо? У вершинку першого стовпчика починаємо в'язати стовпчик з одним накидом. Робимо, не дов'язуємо до кінця, да, робимо накид, один пропускаємо <clears throat> і вершинку наступного починаємо наступний стовпчик. Тепер пров'язуємо все разом. Далі одна повітряна, пропускаємо стовпчик, у вершинку наступного в'яжемо стовпчик з накидом. Одна повітряна, стовпчик внизу пропустили, у наступний в'яжемо Стовпчик з накидом. Так, ось так <clears throat> у нас вийшло, і дивимося, що у нас вийшла за штучка. Так, ось така у нас вийшла цікава штучка. Ось така, чимось мені схожа на якусь сороконіжку. <laughs> Так, ну це потім <clears throat> при блокуванні ще розрівняється і буде гарнесенько. Так, що я вам хочу сказати, що на цьому я цю частину <clears throat> завершую і повернемося до в'язання вже у наступній частині, щоб вам було легше орієнтуватися. Тобто ми зробили поворотик і все, на цьому завершили.